Та от копали якось ми з Олексієм на Пшінчиному вночі.
Угу.
З одним Олексієм копали.
Угу.
Ну, вийшли. Трактор орає, Джон Дір пече, а ми ходимо по свіжій вспашки.
Угу. Угу. Угу.
Ага, ну що там? Сам знаєш, що там. Скіф.
То Венера була.
Венера то була, звісно. А чого ж Олексій ізо мною тікали аж у машину?
Все побежали, и я побежал. <laughs>
Так отож. А каже, що нема НЛО. Ні, є. Є НЛО, тільки не всі його бачать.
А що треба випити, щоб бачити НЛО?
Можна випити водочки, можна самогоночки.
Угу. <laughs>
Можна просто з'їсти грибочків правильних. Ефект буде один і той же.
Да, як казав один мій знайомий, каже, якщо ви самотній, це нормально. Це добре, коли ви один. Набагато гірше, коли вас два. <laughs>
А від чого пішла назва міста Чернігів? Мені це будто би від черні.
Може. А Чернігов це типа второстепенний город.
Просто як принцип назви Чорна Рада, тому що там була ця чернь. Так, Чернігів, Чернігів, знаю, мені якось так.
Ну да.
А що Черкаси?
Чорна каса там. Там чорна каса.
Ні, чорні коси.
А, може, чорні коси.
Населяли.
Не, ну дело в том, что ти знаєш, що українці із двох етносів состоять. Українці не такі.
Да вот вы себе уже попридумывали, уже из двох етносів.
Да.
Та нема такого народа українці.
<laughs> На самом деле, из двух этносов стоять. Из, собственно, українців, із білих, ну, світловолосих, русих, із русих українців, і із темноволосих.
І це про Київська Русь там.
Ті, хто був, да.
Оранжевые воїн. Постійно.
Із половців.
О, да.
Раніше, коли при Київській Русі, українці більшість були русі.
Тому і Русь.
Того і Русь. Русі, світлі українці. А в половці були темні, карі очі, темні брови. І російська пропаганда, російська історія так висвітлювала, що начебто половці були завжди ворогами Київської Русі і українців. А насправді половці це був один, ну, народ сам по собі, і він був темний, він був трохи азіатський, південніший, чорний, але ж вони були скоріш союзниками Київської Русі, ніж ворогами. Якщо брати літописні війни, то більше 65% воєнних кампаній половці були союзниками київських князів, ніж навпаки. Були стички і між ними.
Стички були і між князями.
Да. Но половці були союзниками. Вони і на Крим вместе ходили, і этих самих турок били вместе з київськими князями, і на эту ходили. Царьград, як там її.
Константинополь.
Да, вместе. А українці їх підставили. Коли був перший удар монголо-татар, да, вони, да, половці прийняли перший удар.
Монголо-татарської. А, так на них же ж перші пішли, а потім. Так.
Вони були південно-східна частина України, Донбас, при Азов'ї, при Чорномор'ї займали половці. І половецький хан, кстати, половецький хан був женатий на доньки київського князя. Я не пам'ятаю на якій, щоб нічого не придумувати. Но донька київського князя була жінка половецького хана. І він послав гонца, що так і так на нас іде велика біда. Надо підкріплення, бо а київські князі не дали їм підкріплення. Не дали.
І потім був ответ, що є перші ми, а далі ви.
Да. Поэтому там, дивіться, бо перші ми, а далі будете ви. Як так воно і вийшло. І половці були знищені повністю татарами вщент. Після татаро-монгольського іга половці не відновилися як етнос. Дальше, більше того, це були дуже свободолюбиві люди. І войовничі, набагато більш войовничі чи свободолюбивіші, ніж українці, ті, які представляли Київську Русь, Білобрисі, Русі.
Після розпаду Золотої Орди костяк запорозьких казаків склався із бувших половців. Если взять картину ответ тому турецькому султану, там половина казаків чорні, да, чорні смуглі, як цигані.
Смугляві. Як цигани.
Угу. Ото
Чи можна їх.
половці, справжні половці бувші.
Чи можна їх назвати в їхній час метиси? Чи як там?
Метиси, метисами.
Метиси, так.
Ні, метиси це між білим і негром.
Угу. Це вже раси, не етоси, а до рас.
А, да.
Все, поняла.
Так що, а російська пропаганда, коли споминала про українські чорні коси, карі очі, казали, що це українці, типа, скрещувались із татарами. І це чорні коси, карі очі, це гени татара-монгола. Їх тут, ну, гвалтували, та і самі, типа, українки самі віддавалися. А це не татаро-монголи, це залишки половців. І зараз при Чорноморі, при Азові більше чорнобрових, чернявих, ніж русявих. І українці зараз як черняві, так і русяві. Це все українці.
Да, ти обратив внимание, що із числа біженців дуже багато смуглявих.
Ну от.
Не із-за того, що вони там загоріли.
Що в Єгипет кожен рік.
Я чистий українець північного типу. І ви. <laughs>
Ти вікінг.
Угу.
Тобі вже треба масть міняти.
Ну да.
Ти вже должен думати по-другому.
Так що таке діло. Тоді половців. Як Хуйло розказував, що половців вбили їхні прадіди. <laughs> Половців вбили. Половці за наших прадідів воювали. З ними і турок били, і татар били, і мадяр били вместе з половцями, будущих мадяр.
Все. Так що прошу понять.
А що ви можете сказати про народ, який населяв нашу територію і називався Черняхи?
Люди.
Ну, небагато що можу сказати, я знаю тільки то, що
Вони про себе слід якийсь у сучасній Україні оставили? Ні?
черняхи — це залишки деградованого скіфського населення.
Скіфи під ударами сарматів втратили свою державність. Це залишки скіфів. Це, в принципі, це праправнуки і праправнучки скіфів. Це Чернігів. Ось там маленький шматочок світлого неба. Десь звідти, можливо, прийде ранок. А може звідти. А у нас все готово до ночівлі. Спальні місця. Спальні місця готові. Одне, друге. Дослідники аномальних явищ і дикої природи ноги позадирали нагору і відпочивають. Чергові дивляться за багаттям і спостерігають за ногами, щоб ніхто не смикнув. Ніч в таборі, у таборі екстремалів ніч.